Любі містяни, усім вітання! На клубному ютуб-каналі ми розпочинаємо рубрику «Знайомство з наставником». І сьогодні ми будемо мати, сподіваюся, дуже цікаву розмову з людиною, яка стоїть на вершині цілої вертикалі, з тренером команди Львова Ю дев'ятнадцять Тарасом Ярославовичем Гвоздиком. Тарасу Ярославовичу, доброго дня. Перш за все, дякую, що знайшли у недільний час можливість завітати до нас, за те, що, в принципі, займаєтеся тою справою, яку усі ми любимо і за якою усі ми любимо спостерігати, в принципі, за нашою улюбленою грою в футбол і, зокрема, за наставництвом команди Ю дев'ятнадцять.
Доброго дня.
Для чого ми вас взагалі сюди запросили? Ми розпочинаємо нову рубрику, так, «Знайомство із наставником». Буде у нас сьогодні із вами три блоки. Перший блок – це, відповідно, бліц, коротенькі запитання, коротенькі відповіді, два варіанти, ви, відповідно, відповідаєте. Далі буде основний блок, тобто це розгорнуте інтерв'ю, і, відповідно, заключний етап – це конкурс. Ви ставите запитання нашим шановним глядачам, вони на нього відповідають, і за першу правильну відповідь ми даруємо клубний шалик, наскільки я розумію, правильно? І будемо таким чином от нашу...
Я продовжую, я думав, скажу, ми даруємо автомобіль.
<laughs> Було б непогано, але я думаю, то якраз з іншої трішки програми шалик для першого разу цілком достатньо буде. Отож, розпочинаємо із традиційного бліцу. І перше запитання, яке я хотів би вам поставити у такому разі. Іноземний клуб. Ліверпуль чи Барселона?
Барселона.
Український клуб. Рух чи ФК Львів?
ФК Львів.
Динамо чи Шахтар?
Шахтар.
Нападник. Левандовський чи Холланд?
Левандовський.
Тренер. Мирон Маркевич чи Валерій Лобановський?
Мирон Маркевич.
Країна. Україна чи Франція?
Україна.
Пам'ятка архітектури. Ейфелева вежа чи Львівський оперний театр?
Ейфелева вежа.
Місто Львів чи Харків?
Львів.
Автівка. Міні-Купер чи Гелендваген? Цікаве запитання. Найбільше роздумів зараз викликає Тараса Ярославовича.
Міні Купер.
Е, наскільки я розумію, у вас теж, в принципі, автівка невеликого розміру. Е, чому саме таку обрали?
Мені комфортно, вона маленька, економна. І насамперед вона мені подобається її стиль, тому
Е, напій. Вино чи пиво?
вино.
Стиль одягу спортивний чи діловий?
Це залежить від ситуації. Я люблю спортивний і діловий, тому тут
Чи можемо ми побачити вас, наприклад, на чолі команди Ю дев'ятнадцять у сезоні в такому більш діловому стилі? Бачимо ми зазвичай вас у спортивному.
можемо, і ми про це вже говорили з президентом,
Що для цього має статися?
купити діловий костюм.
<laughs> Однозначно. Окей, і заключне таке запитання. Страва. Вареники чи жульєн все-таки?
Я не знаю, що таке жульєн, тому вареники.
Давайте будемо переходити до другого етапу, це розгорнуте інтерв'ю вже. Будемо розпочинати з такого цікавого запитання. Насправді я хотів би стартувати із теми субординації. На ти, в принципі, до вас язик мені не повернеться звертатись під час цього діалогу, але ви, як для наставника, є досить молодого віку. Чи з цього приводу виникали якісь непорозуміння з вашими підопічними? Чи були такі ситуації?
Ніколи не виникало. З гравцями ви маєте на увазі чи ні?
Так, так, так.
Ніколи. Гравці, вони, ну, я думаю, у нас виховують дітей, вони розуміють, що я і тренер, і не має значення, якого я віку. Знову ж таки, напевно, це також залежить від тренера, яку він викликає е, відношення до себе від гравців. В той самий час, я думаю, це нормально кликати свого наставника на ви, ось незважаючи на вік.
В такому випадку, чому так швидко вирішили податися до тренерської діяльності в такому молодому віці? Що спровокувало?
Тому що завершив швидко професійну кар'єру, маленьку професійну кар'єру в ФК Львові, в першій лізі України. І потім почались травми, були вже травми, і я вирішив продовжити як тренер, тому що мені це подобається, я це люблю. Ось, але це було зв'язано найбільше з проблемами з здоров'ям.
З тонкощами роботи наставника якраз ви знайомилися у Франції. Е, можете детальніше розповісти про цей період?
Це був прекрасний період. Францію я поїхав навчатись. Спочатку в університет, потім на дипломи тренерські курси Б і А УЄФА. Період був важкий, знову ж таки пов'язаний з мовою, тому що терміни футбольні, вони можна розмовляти мовою, так, але терміни футбольні вони відрізняються. Якраз було важко вчити саме терміни під час періоду в клубі, в якому я був. Ось, ну, починалася моя стежина там з самих низів, коли я приїхав, ще не знаючи, як так мови. Як молодий тренер, починаючи з маленьких категорій, я вже дійшов до Ю сімнадцять чемпіонату Франції, де отримав велике задоволення, великий досвід і сформувався саме там як тренер.
Чи були якісь варіанти взагалі залишитись працювати за кордоном?
Були варіанти, в той самий час я мав велике відчуття приїхати додому і не залишив ні собі, ні їм варіантів.
Як так сталося, трішки детальніше про той етап, що ви опинилися у футбольному клубі «Львів»?
Головним чинником, самим важливішим, це реально, що я вже хотів повернутися на Україну. У мене було відчуття, і я вже думав про це довгий термін. І потім я шукав можливості, як продовжити свою кар'єру тренерську в Україні. І ми мали зустріч з Романом Євгеновичем, президентом, з яким ми розмовляли не один раз, де він мене прийняв, і я опинився в Львові Ю дев'ятнадцять. Ось.
Ви очолили Львів Ю дев'ятнадцять рік тому, зараз майже рівно рік часу минув, за той час, що ви у клубі перебуваєте.
Так.
Чи вдалося вам уже напрацювати ту гру, яку ви бачите, в принципі, у команді?
Так.
Під час яких матчів це найяскравіше проявилось, наприклад?
Під час гри проти Карпат їхнього молодіжного складу під час гри проти Дніпра один. І вже воно вимальовувалось навіть на перших іграх проти Руха, проти Брод, еф ка Броди, де ми грали. Тому той стиль, який ми пропонуємо, я думаю, не тільки я вже його зауважую, в дійсності діти інтелектуально розвинуті, вони грають той футбол, від якого насамперед я як тренер в дійсності получаю велике задоволення.
Е, В одному із інтерв'ю ви сказали, що футбол в Україні та Франції відрізняється своєю структурованістю.
Так.
Е, Чи напрацьовано уже таку структурованість, принаймні у дитячо-юнацькій школі Львова? Чи бачите ви вже це так?
У нас, ну, у нас е, стараються тренера, старається Мар'ян Олексійович, спортивний директор, знову ж таки, це не так легко е, змінювати багато речей, тому що це потрібні і зусилля, і знову ж таки потрібно до тренерів знайти певний підхід, який десь, можливо, потрібно старатися ще розвивати, щоб кожен мав бажання, щоб ми йшли, як ви сказали, за одною вертикалю. В той самий час, ну, є програма, яка знову ж таки створена Мар'яном Олексійовичем, і тренера стараються її дотримуватись. В той самий момент кожен має якісь свої думки і бачення футболу, але головне, щоб в нас була принаймні одна філософія, як ми маємо вести гру на футбольному полі, які наші цілі. Ось тому десь ми стараємося, трішки війна нам помішала всім, не тільки в футболі, а й в житті. І ну, з тренерами ми розмовляємо, хтось має свої думки, хтось не погоджується, але я думаю, що також в тому є суть навіть для мене чи для інших тренерів задуматись про те, чи правий я в тій ситуації, чи в іншій. Тим більше, що у нас є в е, командах гравці, тренера, які були колишніми професійними гравцями, які є компетентними. В той самий час, якраз, я думаю, важливо суть це якраз в структуруванні всього, що відбувається, як в академії, так само в тренувальному процесі. Щоб кожен тренер розумів, що можна бути компетентним, в той самий час має бути все організовано і в дійсності на вищому рівні, на якому, знову ж таки, вимагають тренера з вищих категорій. Наприклад, там Олег Анатолійович Дулуб, якийсь має певні бажання, які він запитує. Так само я десь запитую в тренерів, які в менших категоріях, молодших, ніж ми. Тому я надію, що ми на правильному шляху, і я також роблю висновки по минулому році, де я робив помилки, де мені потрібно покращити дії в тому, щоб краще ми могли розвертати наш клуб, нашу академію.
Спорт під час війни. Ви також зачепили цю тему, завадили, звісно ж, нам усі ці е, воєнні дії, завадив однозначно напад Російської Федерації на Україну. Непростий час, спорт під час війни. Що скажете з цього приводу? Доцільно, недоцільно, плюси-мінуси?
Я думаю, якщо є можливість займатися спортом, ним потрібно займатися. Якраз важливо, щоб в такий період діти не відчували е, що в них забирають дитинство, чи в хлопців, які люблять футбол, не відчували, що вони забирають їхню любиму справу. Тому я думаю, тут ну, потрібно жити, продовжувати жити, знову ж таки, розуміючи, що відбувається в нашій державі. Я тільки за те, щоб були всі заходи, які мають е, право на життя, які, які можна зберегти під час війни, чи це спортивні, чи культурні, які б це не були, я думаю, їх треба зберігати і навіть таким чином показати і тій самій країні, яка нас хоче окупувати, що ми здатні жити навіть під їхнім натиском і радіти життю, попри їхню, їхнє втручання в нашу державу. Ось тому я думаю, це є також наш характер, що ми, незважаючи на ніщо, продовжуємо займатися тим, що ми любимо, як в футболі, так і, я думаю, в багатьох сферах, які є зараз в Україні.
Е, у минулому чемпіонаті команда Ю дев'ятнадцять, е, була однією із наймолодших. Взагалі, та, наймолодшою, так, добре, що виправили.
Наймолодший за...
Е, цьогоріч у складі Львова Ю дев'ятнадцять виступатимуть ті ж виконавці, чи ви знову ж таки робите курс на омолодження складу?
У нас не було такої цілі курс на омолодження складу. Якщо б ті хлопці, які були з нами, проявили ті якості, завдяки яким вони б залишились цього року, то вони були. В той самий час якраз молоді хлопці самі доказали своїми діями і тренуваннями, зусиллями, що вони заслуговують бути в Ю дев'ятнадцять, навіть якщо вони молодші. Тому так, у нас зараз пішло ще більше омолодження в нашому, в нашій команді Ю дев'ятнадцять. Ось минулого року залишилось п'ятнадцять гравців. Знову ж таки, у нас також є гравці, які були, вони зараз на області, і це залежить тільки від них, чи повернуться вони ще в Ю дев'ятнадцять чи ні.
Е, знаю, що ви є прихильником футболу, у який саме грають. Тобто більше ігрових вправ, ви неодноразово про це говорили, без прив'язки до результату на жодному із дитячо-юнацьких рівнів.
Так.
Так, е, та все ж, можливо, якісь маєте цілі стосовно команди Ю дев'ятнадцять на сезон.
Цього року ми будемо ставити цілі, так, цього року ми будемо ставити цілі, які ми потім скажемо, тому що я є прихильником того, щоб до певного віку діти мали в собі бажання прогресувати і знову ж таки показати їм, що результат любою ціною ми б не хотіли отримувати. В той самий час це і люди, які потім будуть грати в Прем'єр-лізі України, можливо, за кордоном в Лізі чемпіонів, і потрібно в них виховувати е, таку рису, як е, бажання перемогти. Тому я думаю, воно вже цього року не повинно нам перешкоджати ставити цілі і знову ж таки е, грати в красивий футбол, від якого насамперед будуть отримувати задоволення гравці. Тому що якщо вони отримують задоволення, вони мають бажання прогресувати. Якщо вони прогресують, значить в них буде результат. Тому я впевнений в тому, що цього року ті цілі, які ми поставимо, вони виконають.
Окей, наступний чемпіонат, сезон двадцять два двадцять три, точно стане особливим, адже відбуватиметься у умовах війни. Е, яким він буде той чемпіонат, на вашу думку?
Яким він буде, я думаю, він буде Таким самим, як минулого року, можливо, з сиренами, які будуть перешкоджати грати в футбол. В той самий час, можливо, він буде навіть в деякій мірі яскравіший, тому що, знову ж таки, кожна людина, яка в даній ситуації, хлопці, можуть займатися тою справою, яку вони люблять, а хтось не має можливості займатися, тому що він був змушений виїхати, чи його заставили покинути свою домівку. Ось тому, я думаю, люди мають, хлопці, які будуть грати в футбол, чи в прем'єр-лізі України, чи ми, чи в першій лізі, вони повинні цінувати той момент. І я думаю, то буде такий період, в якому буде багато натхнення, мотивації. І я думаю, це дасть таку яскравість в наш футбол. Тому що кожен матч, я думаю, це буде як, то буде як останній. Ось тому що ми не знаємо, як воно буде.
На жаль, на жаль, такі реалії, але в будь-якому випадку, що можете побажати вболівальникам Львова і українцям перед стартом нового сезону?
Вболівальникам Львова побажати в будь-якій ситуації вірити в свій клуб, який би не був, тому що я завжди кажу своїм хлопцям, легко, коли легко, коли все добре, так, воно добре. А коли важко, в такі моменти якраз потрібно підтримувати наш клуб, особливо першу команду, завжди бути з нею і виховувати таке Д Н К клубу еф ка Львова на довгий термін. Ось тому бажаю їм, важливо, щоб вони насолоджувалися грою і підтримували в такий період гравців, наш клуб. Я думаю, що клуб також з своєї сторони буде старатися підтримувати наших вболівальників, які в такий період нас не покидають. Тому важливо, щоб і в важкий період, і в хороший завжди вболівальники були з нами, тому що вони є частиною клубу еф ка Львів.
Так, ну що ж, розлогу таку от частину ми з вами вже завершили. Я думаю, нашим вболівальникам, нашим глядачам вона обов'язково сподобається. Дуже багато нового було сказано, я думаю, цікавого однозначно. На завершення конкурс. Те, про що ми якраз і казали, питання від Тараса Ярославовича і переможець, нагадаємо, той, хто першим виконає умови конкурсу, отримає клубний шалик Львова. Саме тому зараз слово Тарасу Ярославовичу, конкурс від нього і запитання від нього.
Хто забив перший гол в моєму першому е, матчі в Прем'єр-лізі України Ю дев'ятнадцять, е, і який це був матч?
Так, автор забитого м'яча і матч, у якому це сталося. Все просто. Хто перший дасть відповідь на це запитання у коментарях під цим відео, той, відповідно, забере головний приз, клубний шалик Львова. Власне, тому змагайтеся, будьте більш оперативними, аніж ваші суперники, і таким чином отримуєте обов'язково подарунок. Дякуємо Тарасу Ярославовичу за таку хорошу розмову.
Дякую вам, дуже приємно.
І підписуйтесь на усі соцмережі Львова, підписуйтесь на наш YouTube канал. Обов'язково переможемо.